Система контролю рівня глюкози в крові 2B Comfort призначена для контролю рівня глюкози у зразку цільної капілярної крові. Використовується з тест-смужками 2B Comfort. Опис процедури вимірювання. Перш ніж проводити тестування, вимийте руки теплою водою з милом і ретельно витріть їх. Перед одержанням проби крові корисно погріти руки. Підготовка ланцетного пристрою. Тримайте ковпачок з регулятором глибини проколу в одній руці, а корпус в іншій. Відтягніть ковпачок назад. Коли з'явиться зазор між регулятором і корпусом, потягніть їх в різні боки. Зніміть ковпачок. Міцно вставте новий одноразовий ланцет в утримувач. Відкрутіть захисний ковпачок з вістря з'ємного ланцета. Закрийте ковпачок та прокрутіть праворуч чорний вказівник до кінця. Глибина проколу регулюється поворотом регулятора для вибору проколу до глибини, вказаної на шкалі ланцету. Установки базуються на типі шкіри. Для тендітної або тонкої шкіри до 3 стрічок, для товстої або грубої шкіри до 6 стрічок. Утримуючи ланцетний пристрій за корпус лівою рукою, правою відтягніть поршень. Механізм буде зведено. Відпустіть поршень, він автоматично повернеться в своє початкове положення всередині корпусу. Проведення тесту. Витягніть одну тест-смужку з флакона. Негайно закрийте флакон з тест-смужками. Вставте тест-смужку у слот вимкненого глюкометра до упору. Глюкометр вмикається автоматично. Ви побачите на дисплеї мигаючий індикатор тест-смужки та краплі. Поки світиться індикатор краплі, у вас є 2 хвилини, щоб нанести зразок крові на тест-смужку. Протріть місце, яке будете проколювати, ватним тампоном, змоченим у спирті. Потім протріть це місце чистим сухим ватним тампоном. Прикладіть ланцетний пристрій до бічної поверхні подушечки пальця і натисніть кнопку для проколу пальця. Акуратно видавіть невелику кількість крові. Першу краплю крові зніміть сухим ватним тампоном. Для проведення тесту використовуйте зразок крові з другої краплі крові. Для проведення тесту на глюкометрі 2B Comfort потрібен об'єм проби крові не менший, ніж 0,7 мікролітрів. Доторкніться ділянкою забору крові на тест-смужці до краплі крові. Кров всмоктується у забірний отвір автоматично. На екрані ви побачите зворотній відлік часу. Коли відлік дійде до нуля, з'являться результати вимірювання. Протріть місце проколу ватним тампоном, змоченим спиртом. Після отримання результатів вимірювання для видалення використаної тест-смужки просто натисніть кнопку ежектору з боку глюкометра. Після видалення тест-смужки результат автоматично зберігається в пам'яті і глюкометр виключається. Щоб витягнути ланцет, зніміть з ланцета ковпачок для вибору глибини проколу.
Не торкаючись використаного ланцета, увіткніть вістря ланцету в захисний ковпачок використаного ланцета. Натискаючи кнопку проколу однією рукою, іншою відтягніть поршень пристрою. Використаний ланцет буде автоматично видалено. Після проведення тесту поверніть наконечник з пристосуванням до визначення глибини проколу у первісне положення.